Привіт! Мене звати Даринка. А як звуть тебе? Дуже гарне ім'я. А ти любиш малювати? Я теж пропоную намалювати ось такі колосочки. Пшеничка дуже важлива для життя людей. Дуже багато праці вкладено у вирощування. А чи знаєш ти, де росте пшениця? Так, пшениця росте на полі, а збирають її комбайни. Спробуй знайти комбайн. Це комбайн? Ні. Можливо, це комбайн? Теж ні. А це? Так, це комбайн. Саме він збирає пшеницю та відвозить її до млина. Зерно перемелюють на борошно, а з борошна випікають хліб. Послухай цікавий віршик.
Чути мишки голосок, а я знайшла колосок. Завтра знахідку таку змолочу я на току. Післязавтра у млині змелять зерна ці мені. Знов до нірки поспішу, швидко тісто замішу. Спечу діткам невеличкі, смачні дуже палянички.
Тобі сподобався віршик? Пригадай, що знайшла мишка? Так, колосок. А куди пішла мишка разом із колоском? Вірно, на млин. На що перетворився колосок на млині? На муку. Що мишка зробила із мукою? Так, вона замісила тісто та спекла маленьким мишеняткам смачні палянички. Давай розімнемо наші рученята, пограємо у гру. Покажи мені свої долоньки. Бачу, бачу. Повторюй за мною.
Зернятко у землю впало і тягтись до сонця стало. Дощик землю поливав, а росточок підростав. Він до сонця все тягнувся, колосочком обернувся.
Супер! Давай повторимо ще раз. Зернятко у землю впало і тягтись до сонця стало. Дощик землю поливав, а росточок підростав. Він до сонця все тягнувся, колосочком обернувся. Чудово! Давай малювати. Для роботи нам знадобиться білий або блакитний аркуш, фарби, пензлик, стаканчик з водою та вологі серветки. Змочуємо пензлик у стаканчику з водою та набираємо жовту фарбу. Проводимо три прямі лінії, з'єднуючи їх унизу. Це будуть стебла наших колосків. Тепер макаємо пальчик у жовту фарбу та малюємо зернятка з обох боків приблизно до середини стебелька. Повторимо те саме і з іншими стебельками. Як закінчиш, витри пальчик вологою серветкою. Намалюємо блакитно-жовту стрічку, яка зв'язує наші колоски. Макаємо пензлик у водичку та набираємо блакитну фарбу. Малюємо стрічечку. Добре миємо пензлик та набираємо жовту фарбу. Нижче від блакитної стрічки малюємо також саму жовту. На що схожа ця стрічка? Так, на прапор України. Ось і готовий наш малюнок.
На жаль, нам вже час прощатися. Не забудь надіслати фото своєї роботи. Мені дуже цікаво, що в тебе вийшло. До нових зустрічей! Пока-пока!